Про день відкритих дверей в музеї грошей Ганна дізналася від друзів. Зацікавили передусім старовинні монети, які виготовляли в античні часи. Більшість експонатів музейники придбали у приватних колекціонерів.
Найбільше враження таке на мене справили гроші, які були ще до нашої ери. Тому що ну, зараз виготовити, напевно, за цих технічних умов можливо, цілком гроші і реально. А от раніше яким чином це робили, і яким чином їх захищали від підробки.
Монети грецьких міст полісів, Римської, Візантійської імперії. Понад п'ятнадцять тисяч експонатів. Тут і срібники та златники, перші монети Київської Русі часів князя Володимира, а це, на вигляд нові, окупаційні гроші періоду Другої світової.
В тисяча дев'ятсот сорок другому році у місті Рівному було засновано емісійний банк, який саме виготовляв гроші окупаційного уряду на нашій території. Населення ними не бажало користуватися, більшість їх збереглося просто в чудовому стані, а населення в цей час використовувало систему обміну, тобто бартерною системою.
Колекціонери можуть роздивитися пам'ятні монети ен бе у. Крім сучасної гривні, є також радянські рублі та українські карбованці. А от як впродовж минулого століття змінювались ціни на продукти, худобу, одяг та речі домашнього вжитку, показує таблиця.
Для дітей ми робимо окрему програму, це музей грошей, це урок з фінансової обізнаності, це екскурсія будівлею, щоб діти побачили, як працює Національний банк, та екскурсія скарбницею.
Найцікавіша забавка наприкінці екскурсії – зробити собі на пам'ять монету. Катерина Ломоносова, Андрій Дудко, «Соціальний пульс».